Привіт, друзі! Ми знаходимося зараз у мене на роботі. Я працюю, хто не знає, інсталером по підлогах. Я зараз знаходжуся 90 км за Вінніпегом, це Портич Ла Прієрі. Від нього ще 30 км далі. Це наступні, хто дивився попередні мої відео, я не раз їхав на індіанські території, їхні корінні. І тут ми маємо об'єкт, зараз вам його покажу. І сьогодні я тут роблю, взагалі я тут вже пару днів, зараз покажу, що я зробив. Але ми тут робимо vinyl, або нас як в Україні колись 20-25 років назад ставили, я забув, як по-українськи. Я зараз покажу цей матеріал, чесно не можу згадати, як по-українськи <laughs> буде. Це просто треш, як забувається. Так що зараз ми просто глянемо, що взагалі і як відбувається. Сьогодні погода дуже-дуже не сонячна, не льотна, як кажуть. Так що, але мені, знаєте, як солов'ю, тому що всередині робота це завжди літом прохолодно, зимою це тепло. Найгірше для моєї роботи це мої коліна, тому що на колінах працюєш і ось так воно відбувається. Давайте погнали дивитися, що взагалі зроблено, що ми тут робимо. Так що гарного перегляду. Вже я сьогодні ось тут беру, прибираю повністю. Бачите, вже самовирівнювач тут зроблено повністю. Бо тут дуже величезний був такий ускок. Так. Дивіться. Ось тут я вже робив. Зараз включу вам світло. Вчора я тут робив. Бачите, тут є стик, його видно. Ми його заробимо таким паяльничком. І зараз я вам покажу, тільки покажу зараз. Тут, бачите, аналогічна кімната. Використовуємо обов'язково цей ролер, який дуже тяжкий, щоб ніяких не було якогось там повітря всередині, щоб воно виглядало гарно. Зараз я вам покажу сам матеріал. Ось бачите. О, я згадав, це лінолеум, як по-українськи. Це комерційний лінолеум, так що, друзі, От, зараз я вам покажу. Тут у нас весь інструмент. І бачите, оця штука, вона на паяльнику посередині на швах. Я покажу потім, як воно буде виглядати. Воно повністю закриває ті шви. І тут ці дві кімнатки маленькі теж зроблено. Ось, дивіться, показую, секунду. Бачите, бейс зроблений. Ось так воно все виглядає. Сьогодні приїде мій бос, і ми сьогодні мали би зробити цю величезну територію. Надіюся, це нам вийде. Потім покажу, що в нас сьогодні вийшло. Так що залишайтеся з нами. Дякую, що підписані, хто підписався. Дякую за те, що дивитеся, за те, що підтримуєте українськомовний контент. Ось бачите, яка красива, чудесна погода на вулиці. Просто аж не хочеться в вікно дивитися. Ненавижу таку погоду. Для мене гірше це коли дощ. Отже, вдалого перегляду далі, а мені вдалого дня. Таке буває, друзі. Повертаюся на роботу, треба було поїхати за інструментами в магазин найближчий. Бачите, яка просто фігня. Просто жесть. Цю дорогу розмило, коли вона суха, вона ще нормальна була, а тепер вже все. Просто трешняк. Добре, що в мене Subaru, що 4х4, повний привід, так що мені по барабану трохи, але це просто, самі бачите. Таке відчуття, що ти десь, не знаю, 1000 кілометрів від людей. А всього-навсього тут 5 кілометрів звідси офігенна траса є. Ну нічого, нам ще трошки доїхати. І, бляха-муха, це просто капець. Я їду от зараз, бачите, 10 <laughs> на годину, трясе просто жесть. Таке відчуття, що ти, не знаю, блин, на американських гірках. Бачите, навіть Subaru моє зараз занос пішов. Жалко машини, капець.
Нічого. Ще цією дорогою треба буде повертатися сьогодні додому. Сьогодні п'ятниця, треба вже повертатися додому. Я вже не був вдома тиждень, скучив за дружиною, за дитиною. Ой, блін. Це просто треш. Так що ось так і буває в Манітобі, друзі. <laughs> Бачите, як несе. Welcome to Canada, друзі. Хотів сказати welcome to Winnipeg, але це 90 кілометрів від Вінніпега. Я скажу welcome to Canada або welcome to Manitoba. Отакі штуки бувають. І це просто трешняк. Я вже тисячу раз сказав просто треш, але в мене емоції зашкалюють. Знаєте, колись так було у моєї бабусі в селі, бездоріжжя, типу дощ піде, отаке саме було колись. Коли я ще маленький був і не був за рулем. Але бачу, як люди мучаються. На тих «Жигулях» їздили. Так що зараз повернуся, пізніше покажу, що ми сьогодні зробили. І ще щось, може, цікаве запишу. Ось так, друзі. Коротше, забув я показати, що ми там сьогодні зробили. Я повертаюся вже. Зараз зроблю трошки менші дворники. О, зараз трошки краще, тому що їду помаліше. Тільки що був вже сяк, не було видно взагалі нічого. Дощ валить від ранку беззупинно. Дуже тяжка назад дорога додому. Я хоч люблю їздити і дуже багато переїздив всю Європу, але бляха-муха, не люблю я такі погодні умови. Тяжкі дуже, коротше, дуже сильний вітер. І, коротше, машиною так трохи носило. Ну, як носило, типу, її так трохи як піддувало легенько. І аж рульом трясло, але вже, можливо, менший вітер, я не знаю. Бо останніх 5 хвилин от я вирішив якраз записати, з вами поспілкуватися. Так що саме прикол, що того року в травні взагалі практично було без дощів, і в травні вже було літо, повноцінне літо. Зараз у нас плюс 6, холодно, вітер просто тотальний, дощ, капець. І того року я в Манітобі замітив, що практично було без дощів, а якщо є дощ, то просто там деякий там трошки часу воно попадало і все. І на цьому закінчилося. Цього року зовсім інакше.
Ну, я трохи шокований, тому що я вже думав, що від травня вже, ну, буде хороша погода, а то є такі дні, що там плюс 25, 22, 20, от завтра 16 передають. А є такі от дні зразу, вчора було, я не знаю, вчора було 16, але відчувалося як 22, 23. Жарко було капець. А сьогодні от плюс 6. Бачите, яка, ну, погода незрозуміла для мене. Все. На цьому відео я буду закінчувати. Показав вам трошки, чим я займаюся, хто ще не бачив. Показав, які бувають в Канаді дороги сьогодні. Їхали по такій розмитій. Це трешняк просто. І показав вам взагалі і розказав трішки про Манітобу, про погоду, про те, що я завжди кажу. Я кажу все простими своїми словами, тому канал називається «То, що я бачу простими очима». До нових зустрічей! Всім бажаю тільки добра, бажаю, щоб Україна поскорше виграла цю війну. Бажаю, щоб не гинули хлопці, не страдали, не вмирали і не гинули діти, жінки і цивільні люди. От все, що я бажаю. Все решта буде, все решта буде добре. Головне, щоб закінчилося оце уже прокляття. Слава Україні, друзі!